Вітаю глядачів Прямого. З Новим роком вас. Які новини маємо на 12 годину? Все це в репортері. Російська армія зранку атакувала дронами Київ. Як повідомила міська адміністрація, внаслідок атаки загинула жінка. Постраждалих шестеро, двох із них ушпиталили. Чотирьом надали допомогу на місці, серед них вагітна. У Печерському районі частково зруйновано два поверхи житлового будинку. Виникла пожежа, мешканців евакуювали. У Святошинському районі уламки впали на нежитлову територію, пошкоджено автомобілі, гаражі, трамвайну колію. Сили протиповітряної оборони працювали і на Київщині. Тривога в області тривала всю новорічну ніч. Внаслідок атаки в одному з населених пунктів пошкоджено вікна та посічені стіни приватного будинку. Також пошкоджено 10 легкових автомобілів. Про жертв чи постраждалих в обласній військовій адміністрації не повідомляють. 111 безпілотників запустила Росія по Україні новорічної ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Наші оборонці знищили 63 ударні дрони, 46 локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. Загалом сили ППО працювали в 10 областях. 5 ударних дронів збили наші оборонці в небі над Сумщиною. Таке повідомляє обласна влада. Крім того, росіяни з мінометів обстріляли Шалигинську громаду. Про поранених і руйнування не повідомляють. З градів та артилерії росіяни обстріляли цієї ночі Нікопольський район Дніпропетровщини. Використовував ворог і дрони «Камікадзе». Як повідомили в обласній військовій адміністрації, в Нікополі та Мирівській громаді пошкоджено 7 приватних будинків і 6 господарських споруд. Понівечено медичний центр, зачепило газогін. Минулося без жертв і постраждалих. Понад 200 ударів завдала російська армія по Запорізькій області. 6 авіаційних ударів ворог здійснив по Степногірську, атакував безпілотниками, обстрілював із реактивних систем залпового вогню та артилерії. В обласній владі кажуть, люди не постраждали, втім надійшло два повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Під ворожим вогнем зранку був і Херсон. Окупанти вдарили по місту з артилерії. За даними тамтешньої військової адміністрації, росіяни вбили чоловіка, його особу ще встановлюють. Крім того, поранена 76-річна жінка у стані середньої тяжкості, її ушпиталили. Сьогодні о 7 ранку зупинено транспортування російського природного газу територією України. Про таке повідомили у Міністерстві енергетики. Там зауважили, що поінформували міжнародних партнерів і запевнили, що інфраструктура газотранспортної системи завчасно підготовлена до функціонування в режимі нульового транзиту і газопостачання українських споживачів.
Національна поліція та СБУ затримали чотирьох підозрюваних у підпалах військових автомобілів у Києві та Харкові. Зловмисники, серед яких один неповнолітній, діяли за завданнями російських спецслужб. Усі у соцмережі шукали легкого заробітку, так їх і знайшли росіяни. Грошей не отримали, натомість усім повідомили про підозру. За статтею Кримінального кодексу України перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період вчинене групою осіб. Далі суд і тюрма. Болгарія та Румунія приєдналися до Шенгенської зони вільного пересування. Як повідомляє Reuters, опівночі країни припинили перевірки на сухопутному кордоні між собою та з іншими членами ЄС. Міністри внутрішніх справ країн привітали перших водіїв, які проїхали мостом дружби через Дунай поблизу болгарського прикордонного міста Русе. У березні країни частково приєдналися до Шенгенської зони після того, як Австрія зняла вето. Офіційний Відень заявляв, що країни мають робити більше для припинення нелегальної імміграції. Переговори з Австрією щодо наземного в'їзду тривали протягом усього минулого року. Десятки тисяч грузинів вийшли на мітинг у Тбілісі в новорічної ночі. Люди йшли проспектом Руставелі і вимагали нових парламентських виборів. А ще звільнити всіх активістів і протестувальників, яких затримали під час протестів, що тривають. Окремий марш організували біля в'язниці Глдані, де нині влада утримує десятки затриманих під час протестів. Люди кажуть, ця акція – це святкування їхньої єдності і пообіцяли виходити на вулиці, допоки їхніх вимог не виконають. Нагадаю, протести в Грузії почалися після парламентських виборів, результати яких не визнала опозиція та західні країни. Люди не згодні з припиненням процесу євроінтеграції. Попри всі заклики, в країні відбулася інавгурація Міхеїла Кавелашвілі, якого вперше обирали не всенародним голосуванням. Найпопулярніші молочні продукти – сир, молоко та сметана – здорожчали майже на 40%. Виробники пов'язують підвищення цін не лише з інфляцією, фермери стикаються із труднощами під час виробництва продукції. Як фермери на Черкащині, зокрема, справляються з негараздами та які ціни прогнозують надалі, дізнавалися наші репортери.
На цій молочній фермі ранок починається з музики. Втім, звучить вона у залі машинного доїння не для працівників, а для корів. Так тварини менше відчувають стрес, запевняють оператори машинного доїння. Наталія, операторка машинного доїння, розповідає, одночасно підключають до апарату 16 корів. Щоб їх видоїти, достатньо 3 хвилин. Кожна корова дає більше 30 літрів молока.
Три зміни приходимо по-різному. Сьогодні прийшли на годину дня до 8 вечора. Корівки нам приганяють, ми їх ставляємо, Обробляємо, підключаємо і тоді тикаємо йодом і випускаємо.
1100 корів на цій фермі утримують ось в таких напіввідкритих сараях без прив'язів. Обслуговують тварин всього 40 працівників, а оплата роботи частково залежить від надоїв та ціни на молоко. Тож збільшення закупівельної ціни сприйняли схвально. Нині підприємства з переробки беруть молоко по 24-29 гривень за літр, залежно від показників жирності.
Це саме перше, що ми залежимо ж, коли ми надоїмо більше молочка, у нас заробітна плата. Поки, як то кажуть, в дальшій реалізація молочка пішла краще, у нас є на даний час робота, і ми можемо, як сказати, більше дати продукції далі комусь, щоб ще продукцію в нас, виготовили. Під час війни, я думаю, що це дуже хороше.
Та й витрат на утримання корів більше – утримання, лікування, харчування. А через війну додались і витрати на генератор під час вимкнення світла. Працівників не вистачає, бо частина у Збройних силах.
Коли немає, відключається світло, то ми на генераторі десь працюємо до 50% на генераторі. Під час війни, понятно, що не вистачає трошки людей, але ж стараємося.
Відчутно збільшились ціни і на корми для корів, говорить директор агрофірми. Причина – несприятлива погода влітку, спека і відсутність дощів. А ще ж потрібно оновлювати виробництво. Це все складові, які призвели до здорожчання молочки.
Це, по-перше, справедлива ціна, як для нас. І, по-друге, це дає можливість в першу чергу вижити на цьому ринку. Є галузі, які або навіть рослинництво, яке ціна на низ, то за рахунок молока можна якби в середньому утриматися цей період. Тобто це йде в пользу.
Порівняно з минулим роком ціни на молочку збільшились на 40%. Крім перерахованих фермером проблем, деякі господарства втрачають тварин через обстріли, деякі зачиняються. В господарствах постійно мають втрати через війну, деякі потрапляють під обстріли, деякі просто зачиняються. А отже, маємо дефіцит сировини. Нині витрати українських фермерів на рівні європейських, тож і ціни на молочку уже зрівнялися з Європою.
Без підтримки, без того, щоб якась частина грошей, яка виділяється Європейським Союзом на відновлення України, не було направлено на молочне тваринництво, ми не зможемо забезпечувати себе в повній кількості сирого молока, і Україна із нетоекспортера може стати нетоімпортером.
Розраховувати на дешеве молоко не доводиться, кажуть в асоціації. З початком нового року ціни ще трохи збільшаться, а в другій половині наступного року можуть знизитись до теперішніх. Але без підтримки виробників державою стабільних цін для українських виробників та покупців молока не буде. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.